Віра Гординська, я з Києва, я дизайнер по освіті. Я маю проєкти в різних галузях дизайну, але сьогодні ми представляємо виставку двісті тридцяте лютого разом з Марічкою Владимир. Ну, мабуть, моя жінка – це та енергія, яка дає сили нашій чоловічій статі. Це наш тил, це наша зброя внутрішня, це та енергія, якій вклонялися наші українці ще з періоду трипільської культури. Ну, якщо детальніше підійти к роботам, то можна сказати, що відображені такі пікові якісь тригерні точки кожного місяця. Оці сім місяців, які ми прожили вже в війні, ну зараз трохи вже більше, вони мали великий вплив на кожного з нас, вони якби обнулили нас і е, залишилась тільки оця внутрішня енергія, внутрішній такий е, непереломний дух, як ну, в кожному, в кожному українці. Ну, я хочу сказати, що ця вся колекція е, почалась на початку війни, коли прилетіли перші гелікоптери і почали стріляти по наших самольотах, бо я живу поряд з ТЕЦ, і перший, в перший день були такі нальоти. І тому е, якось це настільки вразило, тому що ми усі українці мирні люди, в нас же ніколи не було ніякої агресії ні, ні, за всю історію України, ні на які сусідні країни. І тому як з перших днів, з перших днів війни якось постав вопрос, що взагалі робити. Ну, це таке загальне питання для всіх, тому що хто, хто збирався виїжджати, хто, хто, хто збирався на фронт. А мені пощастило, що мене записали в, на кухню в черпачні війська територіальної оборони. І отут от мої коліжанки, з якими ми це все діло робили, кормили своїх наступних бійців, які після нас вже пішли на фронт, в війська.
І е, спочатку я от малювала тільки такі от ескізи, якось так до фарб, до кольору не доходила, тому що таке було сприйняття цього світу як чорно-біле, тільки. Ну от над головою в мене підірвався е, літак наш український. Він е, змог спрямувати на... і впав в поля, він не, не зачепив наші е, села і наш, наше місто. місто. Дуже я е, такий міжнародний, е, міжнародна людина, я багато працювала е, в інших країнах, тому в мене дуже багато було знайомих митців із Раші теж. І оці в перші дні, ну, мабуть, це кожна людина робила, яка має якісь стосунки з росіянами, коли ти починаєш писати, коли ти починаєш просто трубити во всі і бити во всі колокола, що, що ви робите, зупиніться, це не може бути і тоді. Ну і ми всі, мабуть, всі получ... такі, е, получили такі, як ножові удари, мало того, що у нас були такі рани вже в серці із-за початку цього, так ще й дали в спину нам усі, що ви винні самі, що це вам все за, за Донбас, за вісім років Донбасу. Ну, це, звісно, абсурд, але оця, оцей малюнок – це те спілкування моє з моїми, з моїми минулими якимись знайомими та родичами. Така тригерна точка була, і вона відображена в мене і у Марійки. Це коли я почула в першому репортажі Комарова, ще були до таких офіційних новин про Бучу. Він поїхав, зробив цей ролик і на, теле, на телебаченні продемонстрували перші висновки, як кажуть, оцього жахіття, яке там трапилось в Бучі, в Ірпіні. І коли я знала, що загортали жінок в кодри і давили танками, ну, в мене просто був шок, ну, я не знаю, мабуть, десь на тиждень. Я не, ну, це був такий шок, що ми, от нас, наші, наші воїни, яких ми годували, вони просто успокаювали нас, тому що ми нічого не могли робити. Ми просто, як усі українці, мирні українці, ми навіть не могли такого передбачити, що воно взагалі може бути таке. Ну, тепер ми знаємо про Ізюм, але ми вже знаємо, що нічого людського немає в цих, в цих військах, в цьому, в ці, в цьому Мордорі.
Ще одна точка – це руйнування наших міст. І, до речі, так цікаво, що коли я виставила в Фейсбуку цей малюнок, після цього почали появлятись такі репліки, як кажуть, теж різні голови з різними коронами, як розрушені. Мабуть, ви бачили, <laughs> але, але я зробила це перша. Ну, і якось воно почало попускатись, коли вже ми почали садити щось, і ми почали розуміти, що війна війною, а земля землею. Ну, це стосовно таких чорно-білих робіт, і після того, як ми вже відсадились, і вже були якісь такі нароботані внутрішні, навіть не емоції, а форми оцих емоцій, які ми вже пережили, тоді я вже могла якось перейти до, до олії, до які, якогось кольору, і почала з'являтися ця колекція, яку, яка от представлена на цій виставці. Ну, ця колекція творів вже в кольори – це живописний щоденник кожного місяця, таких самих пікових якісь события, які були. Ну, перше, це день, який ми ніколи не забудемо, який просто поділив наше життя на, на навпіл. Це двадцять четверте лютого. Це оцей твір. Ну, такий він ще дуже, дуже красива, на Оболоні є дуже красива набережна, і вона така освітлена, така, ну, просто, ну, просто the best, таки, такі, така Європа. Ну, і от якось відображення цього такого ще е, стану, коли ти не розумієш, що це таке взагалі, що воно почалося. Е, наступна робота – це, ма, це березень, це, це Буча, це ангел Бучі. Ну, я не знаю, що там казати, тобто воно таке, як воно є. Е, наступний місяць це, ну, і березень включно, і вже квітень – це така масова евакуація, коли всі жінки наші, просто вони були от такого зеленого кольору, тому що вони, чи вони від'їжджали, чи від'їжджали рідні, чи вони від'їжджали від своїх чоловіків, своїх синів. Ну, вона така, ну, вони всі такі дуже емоційні роботи, і, але хотілося передати в якійсь у цих формах, в цих положеннях тіла жінки, оці, оці всі е, цю всю емоційну напругу. Це травень, коли нас просто засипали ракетами. Просто засипали ракетами і все. І я виставила цю роботу теж в, в соцсетях. Були дуже багато від зарубіжних моїх знайомих откликів, тому що треба було розказувати. Оці всі картини вони розказували, тому що багато всіх наших друзів, вони не можуть сприйняти, ну як і ми до цієї війни, ми не можемо сприйняти це все насильство, кров, ці всі смерті. Ну це все неприродне для всіх нас, хоч якось там наше, ну якось, якось ми, я не можу сказати, що ми до цього звикли, але ми вже прийняли якісь там моменти, бо треба держати оцей баланс внутрішній для того, щоб е, вокруг всі наші діти, наші батьки, наші ті ж чоловіки мали ту ж от точку опору. Червень, багато було черешні, багато вишні було в цьому році, і оцей сік вишні, черешні, воно якось так нагадало про це все. Я навіть не знаю, як це сказати. Ну, воно якось сплелось в одну, в одну, в одну, в один такий образ. Червоний сік. Так, поїхали далі. В нас, далі наша робота, моя робота про те, як палали наші хліби. Це все. І ми ще живемо на такій трипільській землі, землі, біля Трипілля, там, де почалося це все землеробство, всі ці знаки, символи, вся і поклоніння матері землі, цієї материнської енергії, яка в нас є, яка дає нам сенс життя і дає нам приход до, до нашого батька, до нашого духу. Наступний місяць, ну, багато говорили про наступ на Херсон, але так видали, що це був наступ на Харків, чому ми дуже раді. Ну, оця робота про те, що дуже хочеться смачного херсонського кавуна, і воно хочеться. І на, на сьогодні ми дуже сподіваємось, що це все буде без тих жертв і катастроф, які вони нагнітають сьогодні. І про дамбу, і про те, що вивозять наших, наш народ, депортують і називають їх своїми. Вивозять дітей з наших територій окупованих. Ну, ми всі сподіваємося, що все це повернеться. Повернеться і в Україну, і до нас, і буде змінене, змін, змінена думка і змінене Ну, ця війна міняє повністю всіх людей, навіть тих, які були русско-орієнтовані на землях України. Ну, я так сподіваюся, я так відчуваю. Ну, це наша Харківщина, це наш контрнаступ, і я не знаю, що казати. І якось воно так вийшло, що я не могла купля... купити якесь таке полотно велике, як ті. І от, от, і воно так е- зробилось, як діптих, і воно може бути як окремо, так і разом. І тому назва така, що завжди разом. Тобто це, це от цей настрій during, во время, во время української, під час, під час деокупації Харківщини. Ну і я так сподіваюся, що буде якась ще робота, яка буде зроблена вже коли в нас буде перемога. І за всіми цими емоціями всього нашого народу. Я не знаю, що то буде. Може, то буде якась скульптура, може, може, я не знаю, що, із якого матеріалу. Ну, щось воно буде, буде. Я пришлю фото. У мене були колекції картин, вони були трохи менші, трохи спокійніші, тому що я багато подорожую. Я... У мене були колекції, присвячені великої і святої річці Гангі, тому що так якось сталося, що ми попали і просиділи там три місяці во время, в, протягом коронавірусу. Тому ми вже там, було в мене, був в мене час це все споглядати, малювати і так далі тому подібне. Ну і цвіточки, бабочки, це все було. Війна дуже змінила світогляд і змінила відношення до речей. Якось от то, що було раніше якось так неважливо, зараз воно все перевернулося. І може ми трохи згодом повернемось к квіточкам, бабочкам і яким там пейзажам, ландшафтам, бо нам усім буде треба спокій, мир в душі, відновлення України. Ну, а зараз оце всі сім місяців це були найбільш болючі такі точки в сприйнятті війни. Ну, мабуть. Ну, сахаджа-йога – це йога е, енергії кундаліні, яка підіймається в, чол- в кожній людині і дає такий процес самореалізації, тобто балансу і е, виявлення, е, максимального виявлення якихось творчих здібностей, ну не тільки творчих, творчості в сенсі е, всього життя.
І тому е, практика йоги, медитації, вона дає е, баланс. Ну, це по-перше, просто баланс, тому що можна е, малювати, можна творити в дисбалансі якомусь, тому що і тоді виходять такі, ну, різні, е, ну, не центральні такі роботи. Коли є творчество в балансі, то вони трохи такі медитативні, вони не такі агресивні, може. Хоча агресія і провокація – це теж є таким способом сучасного мистецтва. Але якщо подивитися от на нашу виставку, вони не агресивні, ці роботи. В них нема такого, такої злості, в них є така внутрішня напруга, яка дає, е, ну, дає оцей стовбур якийсь. Ну, скоріш всього, це було спонтанно, тому що ми живемо так на Марічка в горах в Косові, я під Києвом, то ми не дуже... Ми, ми спілкувалися на творчі такі теми, але я не можу сказати, що прям в нас була така ем, ізначальна ідея сумісної виставки. Не було. Це були, це були твори, які робила я, це були твори, які робила вона. І потім якось от, спонтанно прийшла ця ідея зробити суспільну виставку. Тому що я перший раз в цьому музеї, але я багато стежила за розвитком того, цього музею, і я вважаю, що це один із прогресивних таких місць, це хаб, який збирає під час війни так багато людей під різними е, якимись явищами. Ну, це для мене просто відкриття, тому що ну, не кожен музей, музеї закриваються, потім народ боїться цих тривог, вони не ходять. Ще щось, хто ж мені там казали, що ну, хто піде на вашу виставку е, в війну. Але от е, адміністрація і всі волонтери, і всі, хто тут працює в цьому музеї, вони якось змогли построїти на цьому місці так, таке, ну, просто дивовижне відчуття е, нужності, я не знаю українською мовою, як це слово, потрібності культури у ці важкі часи. Ну, тому от такий от вибір. А чому приходити на цю виставку? Ну, я не можу сказати, що приходьте на нашу виставку, я можу казати, приходьте до цього музею. На усі, усі, усі е, мероприятия, які тут є, ну і, і подивитись нашу виставку. <laughs>